Що то трошечки городик заріс житом. Думали молотити, потім передумали. Зараз покажу, що це має бути. Плуг з предплужниками завжди рулить. Трошки гною, горається отлично. А от жито зараз почнеться, буде цікаво. А? Щоб ви уявляли цю ситуацію масштабну, да? То це ось таке жито. Ось таке воно жито. Ось мої коліна. Вже в трубку кинуло, скоро має викидати. А, вже є колос. Вже є колос. І зараз я зораю, подивимося, як зораю. Трошечки кінці виглядають. А ви що думали, що я ідеально зораю? Я до цього був готовий. Але косити, дискувати це не для мене. Тобто не треба писати, що я не зробив неправильно. І що саме цікаво, отой город, де не було жита, гораєш, він мокрий, тільки переїхав на жито сухе таке, що просто вообще на всю глибину сухе. Жито добре витягує. Щоб ви собі уявляли також цю картину, ще вигляд звідси покажу. Зелений городик, тут жита менше, тут кури чужі бігали, тут трошки під'їли. Шланги тут лежали цілу зиму. Зараз теж пару раз пролью, потім я їх просто перекину туди. І вон там теж куча шлангів лежить. Це вже з тої вищої половинки. Ось така виходить картина. Трошки є хвости.
Тут також город з проблемами. Там вужчий край, тут якось воно ще ширше, там теж вужче. А цей городик уже трошечки не на піску, а на чорноземі. Трошки з глиною. З мокрецем, з пирієм, як завжди, буде просто капець. Хтось сіна накосив, думав, корову купи. Корови в ціні піднялися, так і не купив, сіно лишилось. Е, на руці тримаю його. Він завжди зі мною. Така собі ораночка, як завжди, під горбок. Я розраховував, що буде трошки хуже, але нічого, орається. Чому це я задом їду, я щось не розумію. Плуга кинув травичку. Капчика гарний. І я вам скажу, оцей пісочок, що я тільки що горав з цим житом, буксував всю дорогу. А тут, дивіться, під горбок, під нормальний горбок. Чорноземчик, глинчик, щось таке воно якесь. Їде хоч би що, пробуксовки нема. Не, рушаю.
Обороти, диви. Даю газ, диви. Диви. Диви, що робиться. А? Я вже не можу. Майже з холостих набрав. З холостих набрав максимум. Дивіться, який фокус. Глиною заліпило. Бачите, яке риже? Така собі тут земелька цікава, я ж кажу. Два штуки залипло. Ось таке воно, бачите, все пирій зверху. Але зоралось нормально. От вам і тридцять п'ять коників, бачили, скинув до мінімальних оборотів, тоді до тисячі оборотів скинув, капця дав трошки довго, але розчухався і пішов. А чуть менше отож скинув, да, до тисячі двохсот чи скільки там було, то со старта пішов. І це при тому, що тут під горбок. Так що думайте, що брати двадцять четвірку чи тридцять п'ятку. Ціна, ціна майже не дуже так і висока. Різниця в ціні невелика.